Это шутка, но в ней доля шутки, а все остальное правда, потому что о власти необходимо задуматься, необходимо задумываться,
Это была шутка? Фердинанд Павлович, это ваш друг?
Нет, я вчера сказал, шутка это не его, но я
потому что... Почему вы так вот думаете, что украинцы не могут самоорганизоваться? Могут те или те, которые...
Сергей, а зачем мне вообще об этом думать?
А вот это...
Есть же вопрос простой.
Послушайте.
Но если они до этого не самоорганизовались, почему я вообще должен думать, что они могут, если они до этого не смогли?
Подождите, подождите. Владимир Рудольфович, когда я смотрю, особенно последнюю неделю, даже вот 2 дня, 2 дня последние средства массовой информации Украины, вот внутри, как Спиридон Павлович говорит, да, там же ужас ужасный.
Ну кто вам мешает? Ну самоорганизуйтесь.
Там кроме того, что призывают идти воевать до конца, там кроме того, чтобы призывают призывать идти до конца, эта Безуглая, она совсем действительно уже с ума сошла, понимаете? Когда говорит о том, что, правильно Родион сказал, когда она говорит, что временно перемещ...
А ты видел, как Гончаренко память вернулась?
Конечно. Причем вот так вот.
Он в Грузии никак
на русском.
Причем вот так вот.
не мог русский язык вспомнить, говорят журналисты.
Да, да, да.
Говорил им, who are you?
Who are you? Да.
Who are you?
Або на українській розмовляє.
С омерзительным английским. Who are you?
А теперь что? А теперь что сказал Гончаренко?
А он сказал, что да, ночь прошла.
Да, но тот же Гончаренко, смотрите, как они тандемом играют.
Русский сразу вспомнил.
Порошенко выдвинул Трампу ультиматум из 5 пунктов, сказал, что нельзя. А Гончаренко сказал, что говорит, вот план победы Зеленский может засунуть себе в одно место.
Что может?
Все, да, смело.
Причем вот так вот, раз, знаете, вдруг такие трамписты стали, один получает.
Причем
Я так никак не могу понять, как вдруг так быстро Гончаренко русский язык вспомнил.
Ну, он еще не только вспомнил, что мы не помним, что он в Севастополе делал, и в Крыму раньше.
он еще нас будет в недостаточной
По морде получал.
Я хочу закончить
пророссийскости обвинять, мы же понимаем.
Точно.
свой анализ вот чем. Я призываю украинцев, которые находятся не на территории Украины, действительно задуматься над тем, как создать власть и как действительно представлять ту Украину, которая реально, которую мы знаем, которую мы любим.
А это был анализ. Мне казалось, что это такие рассуждения о будущем. Василий Ильич, а в чем легитимность будет этой власти?
Как, в чем легитимность?
Ну, она, в общем, такая же будет, как у Зеленского, так что, ну
Ну так. Абсолютно.
Слушайте, мы же
так.
В чем эта легитимность?
говорим о чем? Смотрите, Владимир Рудольфович, если люди волеизъявить...
Ну хорошо, я правильно понимаю, что каждый собравшийся у пивного ларька может объявить себя украинской властью?
Нет, я не говорю о каждом.
Нет, я согласен.
Я говорю о
Украинской властью это вопрос.
Как будто так у нас не происходило.
людях. Я говорю о людях, я говорю о процедуре, я говорю о выборах.
Какой процедуре, какой выбор?
Потому что, Владимир Рудольфович, уважаемый, потому что на Украине невозможны выборы.
Василий Ильич, ну вы же заслуженный юрист. Вы же заслуженный юрист.
Вы не понимаете? Да.
Вы же не понимаете, что вы можете со стороны придумать все, что угодно, но если это не подкреплено юридическими законодательными нормами, это бессмысленно.
Нет. А почему не подкреплено?
Потому что в Конституции не прописано, что куча сбежавших людей в какой-нибудь стране мира могут объявить себя правительством и с ними должны обращаться как с легитимными.
Потому что нет, народ. Я вам очень быстро процитирую.
Хорошо, хорошо. А те, которые...
Источником власти на Украине является народ. Вот и все.
Да, только должно быть еще прописано, как определяет этот народ своих представителей.
Что? Скажите, пожалуйста.
А здесь, подождите, хорошо, а в Германии тоже будет независимое правительство?
Я не знаю.
А в Британии? А независимое правительство в Канаде?
Я не знаю.
А независимое правительство в Австралии?
Я же так не говорю. Я говорю...
А что говорит? Ну они сейчас скажут, А почему в России должно быть свое независимое правительство, а в Германии нет?
Я не говорю, что обязательно в России. Я говорю и в европейских странах.
Еще одно независимое правительство.
Нет, я говорю о всех украинцах, которые находятся вне территории Украины. То есть в Европейском Союзе, в Канаде, в России. Вот я к чему говорю.
Ми поки що і досі не отримали дозволу на використання західної дальнобійної зброї по території Росії. На щастя, є наші добрі дрони і, можливо, скоро з'являться власні далекобійні ракети. Далі. Стосовно обстрілів Росії, так от говорять про те, що є два міста в Україні, яким загрожує найбільша небезпека стосовно енергетичної складової. Це Київ та Львів. Про це говорить Станіслав Ігнатів. Отже, Київ та Львів можуть опинитися перед загрозою блекаута напередодні зими. У цих містах найскладніша енергетична ситуація серед усіх міст України. Про це заявив голова Ради Української асоціації відновлюваної енергетики. У важкій ситуації знаходиться місто Львів, у надважкій ситуації знаходиться місто Київ, наголосив фахівець. Ігнатів зазначив, що ситуація може ускладнити дефіцит електроенергії або атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України. Це, в першу чергу, поставить під загрозу постачання тепла до міст. За його словами, ситуація в Києві є надскладною. Ігнатів зауважив, що для аварійного енергозабезпечення столиці необхідно щонайменше 150 мегаватт генерувальних потужностей. Тих самих газопоршневих установок, щоб забезпечити насосну групу теплокомуненерго, житлових будинків і водопостачальної організації, коли не буде стійкого електропостачання або через дефіцит електричної енергії. Ми скоро не відчуємо або через обстріли, або, можливо, це буде синергія цих двох факторів. Тому необхідно забезпечити доставку теплоносія в кожну оселю, а для цього необхідна електрична енергія. На превеликий жаль, ані місто Київ, ані місто Львів точно ще не пройшли ці випробування, заявляє фахівець. Ну, знову ж таки, дай Боже, ми зараз, наша система ППО більш підготовлена, ніж це було першої, другої зими, зараз же в третю зиму входимо, тому, ну, це є, знаєте, такі найпесимістичніші прогнози, але, як говорять, да, що віримо в найкраще, але готуємося до найгіршого. Це лише прогнози.
Ну а з приводу того, що може виробляти Російська Федерація у 25-му році, далі з вами детально поговоримо. Стало відомо те, що Росія 25-го року зможе виробляти на 30% більше артснарядів, ніж ЄС. Повідомив Сибіга і пояснив, як цьому потрібно запобігти. Таким чином, очільник МЗС України Андрій Сибіга зазначив, що вже зараз треба стратегічно осмислювати це та запобігати подальших дій. Росія 25-го року зможе виробляти на 30% більше артилерійських снарядів, ніж всі країни Європейського Союзу.
Так станеться, якщо не буде відповідних реагувань чи запобігань. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час прес-конференції вчора, 9 листопада. За даними української розвідки, наступного року, якщо не будуть відповідні реагування чи запобігання, Росія буде спроможна виробляти на 30% більше артилерійських снарядів, ніж усі країни Європейського Союзу разом узяті, сказав Сибіга. Міністр зазначив, що вже зараз треба стратегічно осмислювати це та стратегічно запобігати. Він уточнив, що в першу чергу має на увазі так званий тіньовий флот, який навіть зараз допомагає Росії в обхід санкцій продовжувати торгувати енергоносіями та нафтою. Тому дуже важливо, щоб подальші посилення санкційної політики Євросоюзу наших партнерів фокусувалися також і на цьому аспекті, резюмував Андрій Сибіга. Ну і що ми вам попередньо говорили, те, що як би не було, Російська Федерація знаходить країни треті, які допомагають їх і які постачають ті чи інші складові ракет, бачимо снарядів, дронів, включно мікроелектроніку, вже неодноразово вам повідомляли, яка є виробництва, звісно, тих країн, які допомагають взагалі нашій державі. Але через те, що Російська Федерація знаходить обхідні шляхи, то, звісно, має і в своєму оснащенні також і це. Далі поговоримо про те, хто ж допомагає Російській Федерації. Буквально ось вже декілька місяців ми з вами говоримо про північно-корейські війська. Да, початково це були інженери, які допомагали рашистам вчитися, які взагалі дивилися, як вони використовують їх озброєння. От, а зараз вже війська. Про це ми також вже з вами говорили і повідомляли про перше і знищення північно-корейських військ на території Курської області, що підтверджував і Рустем Умєров.